Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіан. Команда буде приймати Астон Віллу Уная Емері. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Манчестер Сіті, про Астон Віллу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу 52% вважають, що переможе Манчестер Сіті, 23% вважають, що матч завершиться в нічю, та 25% вважають, що переможе Астон Вілла. А ще, до речі, беремо останні 5 матчів, да, якщо будемо брати останні якраз топ-5 очних матчів, то тут є, друзі, абсолютний баланс. Дві перемоги Сіті проти двох перемог Астон Вілли. Також між командами була зафіксована одна нічия. Ще беремо матч, який відбувався 3 вересня 2022 року. Команда на Вілла Парк розписала нічию 1-1 на гол Ерлінга Холланда. Відповів Бейлі своїм забитим м'ячем. 12 лютого 2023 року Сіті перемагає 3-1 на Етіхад Стедіан. 6 грудня 2023 року Астон Вілла 1-0 на Вілла Парк перемагає. До речі, пам'ятаю цей матч. Там Астон Вілла справді за усіма статистичними показниками Сіті переграла команду Уная Емері. 3 квітня 24 рік Сіті бере реванш. 4-1 Сіті перемагає. Хет-трик Філа Фодена приніс Манчестер Сіті перемогу. А у цьому сезоні команди вже грали 21 грудня 2024 рік. Вілла Парк, Астон Вілла 2-1 перемагає, голи Дурана та Моргана Роджерса. Принесли Віллі перемогу. Манчестер Сіті тоді забив, до речі, Філ Фоден. Якщо, друзі, дивитися зараз турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то плотність якась просто взагалі <laughs> неймовірна. Сіті після 33 турів команда Хосепа Гвардіоли займає четверту позицію, 58 очок, 9 поразок, 7 нічих, 17 перемог. 64 м'яча має Сіті, друга найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, тільки у Ліверпуля вона краща, 42 м'яча пропущених, плюс 22 різниці забитих та пропущених у Сіті. 3 перемоги, 2 нічих у Сіті.
Останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла на одне очко має менше, 57 очок, 8 поразок, 9 нічих, 16 перемог після 33 турів. 53 забито м'яча в Астон Вілли, 47 м'ячів пропущених, плюс 6 різниці забитих та пропущених. Подивіться, друзі, останні 5 матчів Астон Вілли, 5 перемог підряд! Команда Унаї Емері здобула. Просто! В якихось неймовірних кондиціях команда Унаї Емері перебуває. Друзі, Манчестер Сіті останніми матчами доволі таки непогано грає. Якщо брати квітень місяць, ну, якщо брати взагалі то після повернення в збірних, то 1-2 команда у Кубку Англії Борнмут пройшла. Сіті вийшов у півфінал Кубка Англії, де зіграє з Ноттінгем Форест. Лестер обіграли, була нічия з Манчестер Юнайтед 5-2. Обіграли Кристал Пелас. 0-2 на виїзді на Гудісон Парк Евертон обіграли. І справді Сіті зараз в хорошій формі знаходиться. Якраз наступного тижня буде півфінал Кубка Англії проти Ноттінгем Форест, матч з Вулверхемптоном, з Саутгемптоном, з Борнмутом і з Фулхемом. Ось така кінцівка сезону очікує на Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Астон Вілла просто в якихось неймовірних кондиціях перебуває. Була поразка від Кристал Пелес, да, 4-1 25 лютого. Все, потім у Кубку Англії Кардіф проходять, Брюгге в 1/8 Лізі Чемпіонів пройшли по сумі 6-1, Брентфорд обіграли на виїзді, а обіграти на виїзді команду Томаса Франка — це нелегка задача. Престон у чвертьфіналі Кубка Англії пройшли, зіграють проти Крістал Пелес якраз то. Може Астон Вілла взяти реванш. Брайтон на виїзді обіграли, Ноттінгем обіграли, да, програли Парижу, виграли Саутгемптон, потім перемогли той таки Париж, але по сумі 4-5 Астон Вілла все-таки Лігу чемпіонів хоч і покинула, але команда Унаї Емері показала справді футбол вищого класу, і також команда футбол вищого класу показала якраз у суботу проти Ньюкасла. Ось це був і справді футбол вищого класу. 4-1 команда обіграла дуже сильну команду Еді Хау. Ньюкасл Юнайтед також бореться за Лігу чемпіонів, і Астон Вілла по ділу перемогло 4-1. Астон Віллу після Сіті півфінал Кубка Англії проти Кристал Пелас, домашній матч проти Фулхема, виїзд к Борнмуту і домашня гра ще буде з Тоттенхемом і виїзд на Олд Траффорд, останній тур. Відповідно, якось так. Тому, друзі, якось так. Справді, друзі, матч дуже-дуже має велике значення, тому що обидві команди б'ються за Лігу чемпіонів. Крім Манчестер Сіті та Астон Вілли, ще є такі команди, як Ньюкасл Юнайтед, Челсі, Ноттінгем Форест. Неймовірна боротьба. Борнмут вже все-таки навряд чи, а ось боротьба між Астон Віллою, Ноттінгемом, Челсі, Сіті і Ньюкаслом буде просто якась неймовірна тут битва. Ньюкасл, Манчестер Сіті, Челсі, Ноттінгем Форест і Астон Вілла.
Будуть битися за Лігу Чемпіонів. І хто, друзі, увійде в цю п'ятірку, я, якщо чесно, не знаю. Все ми дізнаємося вже в кінці сезону. Але, можливо, цей завтрашній матч, він буде таким вирішальним моментом для обох команд. Матч, друзі, це справді як фінал для обох команд, і справді. У Сіті не зіграє Едерсон, Холланд, Джон Стоунс не зіграє. У Сіті Натан Аке, Родрі не зіграє у Сіті. Ну, Астон Вілли до бою готові усі. Тому усім футболістам Сіті, які зараз травмовані, я від щирого серця хотів би побажати усім травмованим футболістам Сіті скорішого одужання та всього самого-самого-самого найкращого. Я бажаю усім футболістам Манчестер Сіті. Ну а тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого все-таки, друзі, очікую я від цього неймовірного матча. Ну що, друзі, я можу сказати? Що вам, друзі, можу сказати? І справді матч дуже важливий для обох команд. А Сіті грає на Etihad Stadium перед своїми вболівальниками. Думаю, що Сіті буде більше володіти м'ячем. Думаю, що Манчестер Сіті буде проводити більшу частину матчу в атаці. Ну, а Астон Вілла, Унаї Емері, в принципі, може зіграти. Взагалі, Астон Вілла така команда, яка може як і першим номером зіграти, так і другим номером зіграти. Наприклад, проти Парижа на Парк де Пренс Астон Вілла компактно захищалася, грала компактно, а на Вілла Парк команда грала більше першим номером. Тому думаю, що Астон Вілла все-таки на Етіхаді все-таки закриється і буде грати на контратаках. Оці контратаки вони обов'язково будуть в Астон Вілла проходити. Тому що Сіті не без гріха, як говориться, в обороні. Там і у Крістал Пелес вільні зони були. В Астон Вілли команда, тим більше Астон Вілла команда, яка така швидка команда, дуже здорово працюють фланги. Думаю, що Астон Вілла буде свій момент створювати. Ну і думаю, що і Сіті буде створювати цей момент. Я очікую хорошого футболу. І моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Думаю я, що і Манчестер Сіті заб'є. Ну і думаю, що і команда Унаї Емері зуміє забити гол у ворота команди Хосепа Гвардіоли. Тож обидві команди заб'ють. Це моя перша якраз думка. Друзі, і ви знаєте, друга моя думка. Кому ось віддати перевагу? Манчестер Сіті чи все-таки Астон Віллі? Ми дивилися з вами вже ймовірність на перемогу. Сіті вважають фаворитом, тому що команда грає на Etihad Stadium. Якщо грали би на Вілла Парк, я думаю, би там би Астон Віллі би віддавали би перевагу. Да, фактор Етіхада, вона, скажімо так, фактор Etihad Stadium, вона дуже така вагома. І справді, ось тут перевага у Сіті в плані рідного стадіону, да? Тому що Сіті грає вдома, і тут, да, є перевага, причому вагома перевага. Сіті, в принципі, на Etihad Stadium показує непоганий футбол. Але Астон Вілла Унаї Емері, в принципі, на виїзді грає непогано, і, в принципі, я думаю, що Астон Вілла дуже багато проблем, і справді Сіті преподнесе. Але мені, друзі, знаєте, щось відчуття підказує, щось мені прям внутрішнє серце підказує. Я думаю, що Манчестер Сіті не програє. Я, друзі, віддаю перевагу Сіті. Ви все знаєте, друзі, мені щось так внутрішнє серце підказує, що Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли, як мінімум, я думаю, Астон Віллі команда не програє. Мені, друзі, серце підказує, що тут, скоріше за все, буде або якась нічия 1-1, або якась мінімальна перемога Сіті 2-1. Можливо, навіть якась буде там нічия, не знаю, там 2-2. Ось, мені навіть, друзі, щось внутрішнє відчуття підказує, що буде якась нічия. Тому я все-таки, друзі, думаю, що буде, скоріше за все, якась нічия. Можливо, да, Сіті обіграє Астон Віллу з мінімальним якимось рахунком. Но мені, друзі, що серце підказує, що матч завершиться в якусь нічию 1-1 або навіть, можливо, і 2-2. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, Астон Віллі не програє. Це моя основна думка на цей матч. Я, друзі, думаю, що якось так буде. Думаю, друзі, що скоріш за все команда якусь нічию розпишуть. Побажаємо, друзі, Манчестер Сіті та Астон Віллі всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця хотів би тільки добра, щастя побажати в житті. Друзі, тому що найголовне в житті це щастя! Це, друзі, найголовне. Я вам, друзі, якої бажаю. Будьте, друзі, найголовніше, знаєте, щасливі завжди. Тому що, друзі, найголовне це щастя. І це, друзі, найголовне. Будьте щасливі, бережіть себе, усім нових зустрічей.